Всім привіт, друзі! З вами Роналду The God, і сьогодні я зроблю огляд на свою базу в вкради Брейнрот, лише б взломана версія. Блін, Езоксиколак, скільки він буде давати? 4,2 мільярди, а в мене нема місця. Ну, коротше, ще таки, можливо, скоро вийде, зараз буду робити огляд. Ось мій перший поверх. Перший Лос Хоспосітос. Просто радужний, веселковий. Другий Ніколало Динозавро. Діамантовий з чотирма бафами. Третій Езоксиколах. Веселковий з двома бафами. Четвертий Лос Хоспосітос, звичайний з трьома бафами. П'ятий Спагетті Туалетті. Ніяк, звичайний з трьома бафами. Четвертий. Ой, який четвертий? Шостий. Ла Суперна комбінація у нас, здається, без бафів. Да. І без ніяких штук. Тобто звичайний просто. Без бафів і не там не діамантовий, нічого. Сьомий Лос Хоспостітос. Три бафи Мунрот. Восьмий Лос Хоспостітос просто веселковий. Дев'ятий Кетупат Кепат. Золотий з івентом. І десятий, моя гордість, Драгон Канелоні. 10 мільярдів в секунду, та він коштує 100 мільярдів. Галактичний з двома бафами. Далі, другий поверх. Блін. Та блін. Вибирайся. Окей. Далі, 11-й Езоксикулар, якого я скоро продам. 12-й Ла Гранде Комбіназія у нас галактичний з чотирма бафами. 13-й Кетупат Кепат веселковий з одним бафом. І четвертий, якого я якимось чудом зміг купити, Кечуро Еммастуру, бо цей він майже уйшов. І з чотирма бафами Кенді. Цей, тобто цукерковий. 15-й Езоксиколах. З чотирма бафами галактичний. 17-й Гарамамадундунг. Ой, 16-й Гарамамадундунг. Цукерковий з трьома бафами. А це вже 17-й. Спагетті туалеті. Без ніяких бафів, просто веселковий. Далі 18-й найкращий брейнрот у грі Strawberry Елефант.
Я його просто називаю, ну, перекладається полуниця слон, я його так і називаю. Просто цей Блудрот. Останній мій поверх третій. І далі. 19-й брейнрот, якого я скоро продам, Ла Гранде комбінація у нас. З одним бафом галактичний. Далі Езоксеколах, як я розумію, лавовий, да, з трьома бафами. Це який вже по номеру 20. 21. Галактичний кетупат кепат, без ніяких бафів. 22-й це суперме комбінація у нас без ніяких бафів і лавовий. І останній це теж суперме комбінація у нас з трьома бафами, без ніяких тут штук. З трьома бафами 5 мільярдів в секунду. Ось така ось в мене база, і я зараз покажу профіль свій у Роблоксі, щоб ви якби додалися до мене в друзі. Ось так ось мій аккаунт називається, але ви ж вбивайте краще Бодіатело. І всім до побачення. Я відкрию доступ для друзів, і ви зможете заходити, і я вам дозволю цей красти усіх брейнротів, які дають мені до 2 мільярдів. Я їх краще не буду продавати. І всім до побачення.